9 грудня 1970 року у французькому місті Булонь-Беланкур народилася Анна Гавальда, сучасна французька письменниця. Цікаво, що ще у її прабабусі прізвище звучало як Фулда, але змінилося під впливом вимови французьких чиновників. З самого дитинства Анна була страшною вигадницею, що не заважало їй добре вчитися в школі. Найбільше вона обожнювала писати твори, і майже всі її роботи вчителька зачитувала класу як приклад. Анні виповнилося 14 років, коли її батьки розлучилися, і дівчинці довелося жити і вчитися в пансіоні. Освіту Анна Гавальда продовжила отримувати в Сорбонні і в студентські роки чимало попрацювала офіціанткою, касиркою і журналісткою. Працювати їй доводилося для того, щоб кожен день у неї був сніданок і бажано вечеря. І дівчина зовсім не думала тоді, що отриманий досвід та враження знадобляться їй пізніше для написання книг. Брала вона участь і в конкурсах. Випускні іспити в Сорбоні Анна здати не змогла, а тому замість роботи журналіста зайнялася іншою справою – викладанням французької мови першокласникам в одному з коледжів. В середині 90-х Анна Гавальда вийшла заміж, проте згадувати про це вона не любить. Через кілька років чоловік покинув її, залишивши на згадку про себе двох дітей – сина Луї 1996 року народження і дочку Феліс 1999 року народження. З іншого боку, можливо, саме переживання з приводу зруйнованої сім'ї спонукали Анну до серйозної літературної творчості. У вільний час вона вигадувала різні історії, а потім почала записувати їх. Саме так і вийшла її перша книга, що складалася з новел. Правда, ще не зараховуючи себе до числа письменників, Анна Гавальда стала досить помітним французьким автором. Тим більше, що в 1998 році вона перемогла відразу в трьох літературних конкурсах і отримала досить престижну літературну премію Франції «Кров в чорнильниці» за свою новелу «Арістоти». Збірка новел Анни Гавальди «Мені б хотілося, щоб мене хтось десь чекав» була видана в 1999 році. І книгу виключно тепло зустріли критики, а вже в наступному 2000 році вона отримала гран-прі RTL. Що ж до широкої публіки, то в самі перші тижні продажів Франція була підкорена талантом молодої письменниці. Цей успіх дивовижний і тим, що жанр оповідання перестав бути модним, і Анна Гавальда буквально відродила інтерес до сучасних новел. За наступні 4 роки книгу перевели на 30 мов, що цілком адекватно відображає ставлення до яскраво спалахнувшої нової зірки французької словесності.
Перший роман Анни Гавальди побачив світ у 2002 році. Книга з назвою «Я його любила» була зметена з полиць магазинів, але це виявилося лише початком справжнього успіху. 2 роки по тому Анна Гавальда видала роман «Просто разом», і його популярність у Франції затьмарила знаменитий «Код да Вінчі». А за словами читачів, роман не мав собі рівних серед літературних робіт останніх років. Ця книга Гавальди отримала безліч літературних премій і підняла інтерес до попереднього творчості письменниці. Всі три її книги були перевидані небаченими тиражами, що значно перевищувало мільйон примірників, а остання продана в кількості 2 мільйонів штук. Приємний виявився і фінансовий результат. Анна Гавальда заробила своїми книгами 32 мільйони євро. Анна Гавальда в даний час живе в Мелені, займається вихованням дітей і пише оповідання і статті в журнал «Ель».